Вітаю у ПроМовУ! Сьогодні пропоную з'ясувати різницю між діжкою та бочкою. Оскільки слово «бочка» є також в лексиконі багатьох слов'янських мов, багато з наших співвітчизників заміняють його на діжку. Однак це не зовсім правильно. Діжка – це велика дерев'яна або металева циліндрична посудина з плоским дном. Діжку закривають кришкою, тому вона може лише стояти. Бочка теж велика дерев'яна або металева циліндрична посудина, але опукла посередині з двома плоскими днищами. Діжка ж не має опуклих боків. Бочку закривають так надійно, що вона легко може як стояти, так і лежати. Її можна навіть перекочувати по землі, а усередину вмонтувати спеціальний кран. Якщо ми хочемо сказати, що десь дуже тісно, чогось дуже багато, то вживаємо фразеологізм «мов оселедців у бочці». Коли ж говоримо про щось вибухонебезпечне і в прямому, і в переносному смислі, то вживаємо вислів «порохова бочка». Говоріть українською правильно. У діжках готуйте солені помідори чи огірки та ніколи не сидіть на пороховій бочці.